Наступна головоломка. Отже, у нас є таке рівняння. 6 відняти 4 дорівнює 9. Наше рівняння невірне. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірне. Це досить простенька математична головоломка, з якою справляються без проблем як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. У даної задачки є кілька варіантів вирішення. Я покажу вам один з варіантів. Якщо ви знайдете інші варіанти, будь ласка, залишайте їх у коментарях. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з даним завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було правильним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову нашого рівняння, 6 плюс 4 буде 10, 10 дорівнює 10. Отже, рівняння вірне, задачка вирішена, головоломка вирішена.